Приходить бабуля до лікаря. Лікарю, у мене проблема, я постійно пержу. Але насправді це невелика проблема, тому що гази у мене без запаху і без звуку. На доказ цьому я, перебуваючи у вас в кабінеті, разів двадцять пукнула і нічого. Доктор, вислухавши, каже: добре, ось вам таблетки, через тиждень приходьте. Через тиждень: лікар, що ви мені дали, стало страшенно смердіти. От і добре, нюх вам ми вже вилікували, а тепер будемо лікувати слух. Мужики сидять у дворі, хваляться. Один каже: моя кличе мене котиком, а моя зайчиком, а моя ненаглядна називає мене якимось італійським словом. Тут з вікна висовується його дружина і кричить: Кобеліно, додому! Один друг іншому хвалиться: я тут недавно по п'яні мента обдурив. Як це? А ось стою я посеред вулиці і пісяю, а він до мене підходить і каже: що це за неподобство таке? Негайно заховати і припинити. А я сховав, але не припинив.